Вітаю вас, малята, із Всесвітнім днем дитини. Я бажаю вам солодощів та радостей, веселощів та чудових друзів, чудових пригод та удачі, а ще щасливого дитинства та забавних ідей. Ніколи не сумуйте, вірте у свої мрії, радуйте батьків та дивуйте увесь цей світ. А що ж це за свято Всесвітній день дитини? Колись давно на земній кулі діяв закон: хто сильніший, той і правий. Керувались силою, кривдили слабких, зокрема дітей. Та згодом все змінилося. Було прийнято окремий документ Конвенцію про права дитини. Держава має дбати і піклуватися про своїх маленьких громадян. А чи знаєте ви, дітки, про свої права? Тоді я вам розповім. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Кожна країна повинна піклуватися про здоровий розвиток своїх маленьких громадян. Право на ім'я, яке дали вам при народженні мамо і тато. Право на житло. У кожної людини має бути своє житло. У вас, дітки, є не тільки права, а ще й обов'язки. Права надаються, а обов'язки треба виконувати. У вас є право на сім'ю, але ваш обов'язок з повагою ставитися до людей, які піклуються про вас. Ви маєте право на медичну допомогу, але ваш обов'язок цінувати і дбати про своє здоров'я. Ви та ваші друзі мають право на освіту. Ваш обов'язок сумлінно навчатися, активно працювати на заняттях та уроках, чекати та прагнути до нових знань. Ви маєте право на повноцінне харчування та також бути відповідальним. Вживайте тільки корисну їжу. У вас є право на відпочинок. Під час дозвілля дотримуйтесь певних норм поведінки. Організуйте його так, щоб воно принесло користь і задоволення іншим. Ось, дітки, ви і дізналися про свої права та обов'язки. Право – це те, що дітям повинні забезпечувати дорослі, а діти цим користуватися. Тож пропоную пограти в гру, яка називається «Чиї обов'язки? Дітей чи дорослих?» Готові? Тож починаємо. Чий обов'язок прибирати за собою іграшки? Готувати корисну їжу. Працювати.
Самостійно чистити зуби. Дбати про своє здоров'я та робити зарядку. Добре навчатися. Шанувати та поважати дорослих. Любити та піклуватися про дітей. Молодці, малята, ви чудово впорались. Але ж сьогодні у нас свято – День радості, любові і мрій. Кожна дитинка важлива і кожна має свою мрію. І я вам пропоную створити чарівну кульку мрій, яка підніме ваші бажання високо-високо в небо, і щоб якнайшвидше вони здійснювалися. Тож запрошую вас у нашу творчу майстерню. Для роботи нам потрібно круг, це буде основа нашої роботи, різнокольорові квадрати, смужки, клей, ножиці, серветка. Тож починаємо.
У всьому світі в перший день літа вітер тепленький, сонечко світить, хмаринки, мов птахи, несуть на крилі. Це свято чудове всім дітям землі. Діти – це свято, свято – це діти. Будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють. Діти – це щастя, і всі про це знають. Мирного неба кожній дитині, сонячних ранків кожній родині. Діти – це щирість, вони янголятка, радість одвічна у мами і татка. Діти – це свято, свято – це діти. Будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють. Діти – це щастя, і всі про це знають.
Діти це свято, свято це діти. Будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють. Діти це щастя, і всі про це знають. Діти це свято.
Ой, які ж чудові кульки у нас вийшли! Я бажаю, щоб ваші мрії завжди здійснювалися. Я вам дуже вдячна. До нових зустрічей!